Сьогодні навіть найменші громадяни нашої країни чудово розуміють, що таке патріотизм і чому потрібно допомагати нашим захисникам. В дитсадочку «Сонечко» нашого міста малята разом зі своїми вихователями стали учасниками патріотичної акції, яку, як нам повідомила завідувачка закладу Ніна Бордусь, присвятили Дню Збройних сил України.
Наближається важливе державне свято – День Збройних сил України. Словами важко висловити вдячність нашим мужнім воїнам за їх нелегку, але благородну справу. І дуже важливо, щоб хлопці відчували підтримку та допомогу. Тому ми й вирішили разом зі своїм колективом підготувати для воїнів подаруночки. Зокрема, разом з нашими вихованцями ми виробляли та випікали домашні смаколики. Адже подаруночки, виготовлені дитячими рученятами, мають особливу цінність. Попередньо вихователі самостійно закупили всі необхідні продукти та підготували тісто, а вже потім разом з дітками виробляли печиво. Вже далі наші найкращі кухарі випікали смаколики для воїнів. Ми вдячні всім, хто долучився. Окремо висловлюємо велику подяку батькам наших вихованців, які підтримали нашу ініціативу та долучились до цієї акції. А всім українським військовослужбовцям бажаємо успіхів, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх мрій і побажань. Знаємо і віримо, наша сила в єдності.
До патріотичної акції долучилися маленькі вихованці групи «Бджілка».
Сьогодні ми з вами будемо продовжувати виготовляти для наших захисників чудове печиво. Ми сьогодні його розмалюємо. А малювати ми, дітки, будемо, в кого щіточки більші, ось бачите, такі будуть красиві щіточки. А розмальовувати, дітки, ми будемо печиво. А печиво, дивіться, будемо малювати ось такою глазур'ю, різнокольоровою, дітки, не фарбою звичайною, а глазур'ю. Дивіться, я вам зараз покажу. Я беру пензлик в руки, широкий у мене, вмочую і ось тако обережненько, ось так зафарбовую печиво, щоб їм там гарно нас захищалося. Вони ось так, дивіться, побачать ваше чудове печиво і будуть його смакувати. Ви ж хочете, щоб їм, їм там було веселіше, нашим захисникам? Так. Ми ж всі знаємо, що ми переможемо. Ось так, бачите, гарнесенько ми ось так зафарбували. І ось таке, якого кольору в мене печиво вийшло? Білого, не бійтесь, скажіть, білого.
А потім малята вже самі з допомогою виховательки прикрашали печиво своїми маленькими рученятами, вкладаючи в роботу любов і тепло сердечок.
Дружно взялися до роботи найменшенькі вихованці групи «Дюймовочка».
Наші дітки ходять у групу «Дюймовочка». Вони ще такі маленькі, їм навіть немає трьох років, але вони вже вчаться робити добрі справи. І ось напередодні свята Дня захисника України ми вирішили пригостити наших захисників смаколиками. Тож будемо випікати печиво. В кожному виробі наші маленькі дітки залишать частинку тепла своїх сердець. І ми надіємось, що це тепло зігріє наших захисників і наблизить їх до перемоги.
Вихованці групи «Зозуляста курочка» також готувалися до акції, зробили патріотичні малюнки і з нетерпінням очікували самого процесу виготовлення святкових коржиків.
Дивіться, бачите, яке тісто красиве лежить у вас, так? Будемо зараз форму брати у ручки і будемо тісто випікати. Із тіста печеньку робити. Беремо так ось і придавлюємо. Ой, і виходить у нас, дивіться, ось яка квіточка красива. Бачите, яка гарна?
Малята із цікавістю і задоволенням робили різні фігурки із тіста для майбутніх смаколиків, а потім обережно викладали все це на дечко, посипаючи цукром, щоб було смачно.
З нетерпінням очікували на процес приготування смаколиків для наших захисників і вихованці групи «Сонячний зайчик».
Діти, ми з вами печемо печиво для наших захисників, які боронять нашу державу, які оберігають наш мирний, спокійний сон. Так? І таким чином ми їм трішки допоможемо. Ми з вами вже приготували тісто. Ось в кожного є по шматочку тіста. Беріть у ручки. Усі беріть. Всім вистачило? Так, дивіться, з цього тіста нам потрібно просто зробити кульку.
Дітки старанно повторювали за вихователькою всі процеси виготовлення коржиків, робили кульки, надавали необхідної їм форми. Потім вмочали кожен в смачну помадку та горішки і викладали все це на дечко.
А зараз ми візьмемо наше деко, віднесемо на кухню, і наші поварі для наших захисників випечуть печиво.
З нетерпінням очікували на свою чергу долучитися до святкової випічки і вихованці групи «Писанка», які вже підготували для захисників обереги, малюнки та інші смаколики.
Ну що, любі мої дітки, сьогодні у нас з вами таке дуже відповідальне завдання. Ми сьогодні з вами будемо допомагати дарувати усмішку і добрі побажання для наших захисників. Так? Ми сьогодні для них зробимо подарунки до Дня захисника. І ми зробимо це своїми руками. Ви бачите, ми приготували. А ви скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, а чи люблять наші захисники солодощі?
Да. І сьогодні ми з вами, і ці солодощі для них будуть самі-самі найсмачніші, тому що вони зроблені будуть дитячими руками. Ми сьогодні з вами будемо готувати печиво, смачне печиво, так? Кожен із вас буде вкладати частиночку своєї любові, поваги для кожного захисника, тому що вони мужні і відважні люди. А скажіть мені, будь ласка, а що б ви хотіли побажати нашим захисникам? Щоб вони що? Були живі, щоб були, поверталися швиденько до нас з перемогою, ми цього чекаємо.
Живі.
І щоб були, які вони?
Сильні.
Сильні, здорові, мужні.
Сильні, здорові.
А ми їх будемо чекати, і наша частиночка сердечка буде їх оберігати. Правда?
Да.
І почалося найцікавіше для діток. Вони разом із вихователькою підготували тісто для майбутнього печива. Кожен видавлював улюблену форму, а потім своїми маленькими рученятами прикрашали кожну фігурку, що викласти на деко. Ми ж повернулися в групу «Бджілка», в якій дітки стали виготовляти янголяток для наших захисників. Всі янголята мали блакитно-жовтий колір, як і наш прапор. А ще діти захотіли передати захисникам і святковий плакат з яскравими квітами та віршованими побажаннями бійцям і мапою України, на якій залишили свої відбитки маленьких долоньок у яскравих кольорах веселки.
Мужні відважні герої, ви для нас сильні завжди, щоб міцно тримати зброю, щоб захистити від біди. Приклад з вас ми будемо брати, дайте нам лиш підрости. Станемо, як ви, солдати, щоб країну захистити. Ви для нас у всьому світі найсильніші воїни, для дорослих і для діток стали ви героями.
Захисники ви наші рідні, ми щиро вдячні вам за все і за роботу вашу плідну, що мир і спокій нам несе. Ми хочемо вам теж віддячить і подарунки вам вручить, і побажати всім вам щастя і в радості, і в мирі жить.
Печиво, яке було з любов'ю підготовлене малятами зі своїми вихователями, поварі випекли на кухні і ароматні пахощі заполонили все приміщення садочка і сповнили гордістю маленькі серденька, що всі вони долучилися до такої потрібної і важливої справи. А ще у кожній групі були підготовлені малюнки, обереги та інші солодощі. Все це було передано волонтерам, які якраз вирушали в дорогу до наших захисників. Тож ці чудові смаколики від малят сонечка стануть теплим дарунком до свята кожному бійцю.